Дорогі глядачі живого телебачення, які продовжуєте приєднуватися до нашої трансляції на Ютубі та у Facebook, вітаємо вас з Київської студії живого телебачення. І ось у вікні Апостольського палацу з'явився Святіший Отець. Зараз ми вислухаємо його пастирське слово.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Il Vangelo della liturgia odierna ci racconta che alcuni farisei si uniscono agli Erodiani per tendere una trappola a Gesù.
Євангеліє сьогоднішньої неділі розповідає нам про деякі, про те, що деякі фарисеї приєдналися до іродіян, аби підловити Ісуса на слові.
Sempre cercavano di tendere le trappole. Vanno da lui e gli chiedono: è lecito o no pagare il tributo a Cesare?
Вони приходять до нього і запитують,
È un inganno.
чи дозволено давати податок кесареві.
Se Gesù legittima la tassa, si mette dalla parte di un potere politico, mal sopportato dal popolo, mentre si dice di no pagarla, può essere accusato di ribellione contro l'impero.
Це підступ. Якщо Ісус легітимізує податок, Він стає на бік політичної сили, яка не користується підтримкою народу.
Una vera trappola.
А якщо скаже не платити його, його зможуть звинуватити в бунті проти імперії.
Egli però sfugge a questa insidia, chiede di mostrargli una moneta che porta all'impresa l'immagine del Cesare e dice loro: rendete dunque a Cesare quello di Cesare e a Dio quello che è di Dio.
Тому це справді така підстава. Однак Ісус уникає цієї пастки. Він просить показати йому монету із зображенням кесаря і каже: «Віддайте, отже, кесареве кесареві, а Боже Богові».
Cosa significa questo rendere a Cesare quello che è di Cesare e a Dio que- quello che è di Dio?
Що це означає? Віддати кесареві кесареве, а Богові те, що Боже.
Cosa significa questo? E queste parole di Gesù sono diventate di uso comune, ma a volte sono state utilizzate in modo sbagliato, o almeno riduttivo,
Що це означає? Ці слова Ісуса стали загальновживаними, але іноді їх неправильно або, принаймні, звужено використовують, говорячи про відносини між церквою і державою, між християнами і політикою.
per parlare dei rapporti tra la Chiesa e lo Stato, tra cristiani e politica. Spesso vengono intese come se Gesù volesse separare Cesare e Dio, cioè la realtà terrena e quella spirituale.
Часто їх розуміють так, немов би Ісус хотів відокремити кесареве від Божого, тобто земну і духовну реальність розділити між собою.
E a volte anche noi pensiamo così. Una cosa è la fede con le sue pratiche e un'altra così la vita di tutti i giorni.
Іноді ми також думаємо так, віра з її практиками – це одне, а повсякденне життя – це інше.
E questo non va. Questa è una schizofrenia,
Але це не так. Це шизофренія.
come se la fede non avesse nulla a che fare con la vita concreta, con le sfide della società, con l'ingiustizia sociale, con la politica e così via.
Немов би віра не має нічого спільного з конкретним життям, з викликами суспільства, з соціальною справедливістю, з політикою і так далі.
In realtà Gesù vuole aiutarci a collocare Cesare e Dio ciascuno nella sua importanza.
Насправді Ісус хоче допомогти нам поставити кесареве і Боже на належне місце.
A Cesare, cioè alla politica, alle istituzioni civili, ai processi sociali e economici, appartiene la cura dell'ordine terreno.
Кесарю, тобто політиці, громадянським інституціям, соціальним та економічним процесам, належить турбота про земний порядок.
E noi, che in questa realtà siamo immersi, dobbiamo restituire Alla società quanto ci offre attraverso il nostro contributo di cittadini responsabili, avendo attenzione a quanto ci viene affidato, promuovendo il diritto e la giustizia nel mondo del lavoro, pagando onestamente le tasse, impegnandoci nel bene comune e così via.
А ми, занурені в цю реальність, повинні віддати суспільству те, що воно нам пропонує, через наш внесок як відповідальні громадяни, дбаючи про те, що нам довірено, сприяючи праву і справедливості у світі, сплачуючи чесно податки, присвячувати себе спільному благу і так далі.
Allo stesso tempo, però, Gesù afferma la realtà fondamentale, che a Dio appartiene l'uomo, tutto l'uomo e ogni essere umano.
Водночас Ісус, однак, стверджує фундаментальну реальність. Богові належить людина, вся людина і кожна людська істота.
Ciò significa che noi non apparteniamo a nessuna realtà terrena, a nessun Cesare di turno.
Це означає, що ми не належимо до жодної земної реальності, до жодного кесаря цього світу.
Siamo nel Signore e noi dobbiamo essere schiavi di nessun potere mondano.
Ми належимо Господеві і не повинні бути рабами жодної земної влади.
Sulla moneta dunque c'è l'immagine dell'imperatore, ma Gesù ci ricorda che nella nostra vita è impressa l'immagine di Dio che niente, nessuno può oscurare.
На монеті є зображення імператора, але Ісус пригадує, що в нашому житті закарбований образ Божий, який ніщо і ніхто не може затьмарити.
A Cesare appartengono le cose di questo mondo, ma l'uomo e il mondo stesso appartengono a Dio.
Кесарю належать речі цього світу, але людина і сам світ належать Богові.
Non dimentichiamolo.
Не забуваємо про це.
Comprendiamo allora che Gesù sta riportando ciascuno di noi alla propria identità. Sulla moneta di questo mondo c'è l'immagine di Cesare.
Тож так ми розуміємо, що Ісус повертає кожного з нас до власної ідентичності. На грошових знаках цього світу є образ кесаря.
Ma tu, io, ognuno di noi, quale immagine porti dentro di te?
Але ти, я, кожний з нас, який образ носиш всередині себе?
Facciamo questa domanda: io quale immagine porto dentro di me?
Зробімо, поставимо собі це запитання.
Tu, chi sei immagine nella tua vita?
Яке, який образ я ношу всередині себе?
Ci ricordiamo di appartenere al Signore oppure ci lasciamo plasmare dalle logiche del mondo e facciamo del lavoro, della politica, dei soldi i nostri idoli da adorare?
Ти в твоєму житті чиїм образом є? Ми пам'ятаємо, що належимо Господеві, а чи дозволяємо ліпити себе логіці світу і робимо роботу, політику, гроші своїми ідолами для поклоніння?
La Vergine Santa ci aiuti a riconoscere e onorare la nostra dignità e quella di ogni essere umano.
Нехай Пресвята Богородиця допоможе нам розпізнати і шанувати свою гідність і гідність кожної людини.
Angelus Domini, Salve Maria.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молим, молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratia tua, quaesumus Domine, in mentibus nostris infunde, ut angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimur, per passionem eius et crucem, ad resurrectionem gloriam perducamur.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Per Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis requiem aeternam dona eis Domine.
За наших померлих. Вічний упокой подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescat in pace. Sit Domine benedictum.
Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Aiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater,
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух.
et Spiritus Sanctus. Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, ancora una volta il mio pensiero va a quanto sta accadendo in Israele e in Palestina.
Дорогі брати і сестри, ще раз думками лину до того, що відбувається в Ізраїлі та Палестині.
Sono molto preoccupato, addolorato. Prego, sono vicino a tutti coloro che soffrono, agli ostaggi, ai feriti, alle vittime e ai loro familiari.
Я дуже переймаюся, я зболений і виявляю свою близькість усім тим, які страждають, які поранені, і їхнім родичам.
Penso alla grave situazione umanitaria a Gaza e mi addolora che anche l'ospedale anglicano e la parrocchia greco-ortodossa siano stati colpiti nei giorni scorsi.
Думаю про велику гуманітарну ситуацію у Газі, де була зруйнована, атакована греко-православна парафія.
Rinnovo il mio appello affinché si aprano degli spazi, si continuino a far arrivare gli aiuti umanitari e si liberino gli ostaggi.
Знову роблю свій заклик, нехай створюються гуманітарні простори.
La guerra, ogni guerra che è nel mondo, penso anche alla martoriata Ucraina, è una sconfitta.
Війна, будь-яка війна, яка є в світі, думаю і про багатостраждальну Україну.
La guerra sempre è una sconfitta, è una distruzione della fraternità umana. Fratelli, fermatevi, fermatevi. Ricordo che per venerdì Prossimo ventisette ottobre ho indetto una giornata di digiuno, di preghiera, di penitenza, e che quella sera alle ore diciotto in San Pietro vivremo un'ora di preghiera per implorare la pace nel mondo.
Війна завжди є поразкою, завжди є руйнуванням. Брати, зупиніться, зупиніться. двадцять сьомого жовтня о вісімнадцятій годині за римським часом молитимеся в базилі, базиліці Святого Петра годину молитви за мир у світі.
Oggi si celebra la giornata missionaria mondiale che ha per tema Cuore ardente, piedi in cammino, due immagini che dicono tutto.
Сьогодні ми святкуємо, відзначаємо Міжнародний день, Міжнародний місійний день.
Esorto tutti nelle diocesi, nelle parrocchie, a partecipare attivamente.
Закликаю кожного з вас у ваших парафіях активно брати участь у місійному служінні церкви.
Saluto tutti voi, romani e pellegrini, in particolare le suore Siervas de los Pobres, hijas del Sagrado Corazón de Jesús da Granada,
Вітаю усіх вас, римлян і паломників з усього світу.
i membri del Centro Accademico Romano Fundación, la Confraternita del Signore de los Milagros dei Peruviani a Roma.
Зараз Святіший Отець називає по імені різні групи прочан, які прибули на сьогоднішню молитву до Рима.
E grazie, grazie per la vostra testimonianza. Continuate così, con questa pietà tanto bella. Saluti i membri del Movimento Missionario Laicale, tutti custodi di umanità. Il coro polifonico Sant'Antonio Abate di Cordenons, l'associazione dei fedeli da Napoli e di Casagione. Saluto anche i ragazzi di Casa Giardino di Casalmaggiore, il gruppo di giovani amici della comunità dell'Emanuele, i dirigenti e professori della scuola cattolica Jean ventitreesimo di Toulon, gli studenti del liceo Saint-Croix a Neuilly. A tutti auguro una buona domenica, anche a voi ragazzi dell'Immacolata.
Усім вам бажаю гарної неділі і вам, молодь із групи спільноти Непорочної.
Auguro buona domenica e per favore non dimenticatevi di pregare per me.
І, будь ласка,
Buon pranzo e arrivederci.
не забувайте молитися за мене. Смачного вам і до зустрічі! Цим апостольським благословенням і привітанням Святіший Отець завершує нинішню молитву Ангел Господній, яку провів з вікна апостольського палацу у Ватикані разом із зібраними на площі Святого Петра паломниками. Ми дякуємо кожному з вас, дорогі глядачі, які єдналися в цій молитві під проводом понтифіка на каналах живого телебачення в Ютубі та у Facebook. Бажаємо вам мирної неділі і Богом благословенного наступного тижня.